Всім привіт! І як же ж давно на цьому каналі не було відео про прибирання, тому в нас сьогодні літнє прибирання. І почнемо ми з того, що потрібно все розібрати, що вже висохло. І потім потрібно в ванні постирати коврики, тому беремо коврики і ставимо в машинку. Переходимо у вітальню. Тут потрібно прибрати спочатку диван, тому я забираю всі пледики, всі подушки і хочу його трошки попилисосити. Попилисосили диван і повертаємо все на місце. Спочатку пледик з квіточками, а потім подушки. Але я хочу їх також трошки протерти. Мені потрібно ось такий засіб для шерсті, тому що в мене є собака, шерсті багато, і щоб подушки не стирати кожен раз, я хочу просто ось так забрати шерсть. Ну як же ж мені подобаються мої літні подушки в стилі лимонів. Ви також можете подивитися, як я робила цей декор на моєму каналі. Не забувайте про це так. І продовжуємо наше прибирання. Зараз я буду протирати столик і запалювати свічки для атмосфери. Купила нові запальнички, тому що вони швидко в мене закінчуються. І я вирішила запалити аромалампу. І як ви думаєте, в моїх аромамаслах, звичайно, є аромат лимона. Так як в нас літнє прибирання у стилі лимони, я обрала ось такий аромат. І буде моя квартира пахнути смачними лимонами.
Запалюємо ще ось таку свічку і переходимо на кухню. Там потрібно протерти столик, і я вам покажу, що ми разом з вами купили в магазині. Ходила я сьогодні в Екшен і взяла вас з собою. Наприклад, перше я купила ось такі запальнички, далі подивилася трошки декор для дому, мені сподобалися підставочки на стіл. Така цікава корзинка, бачила, що ставлять її на стіл і туди ставлять вазочку з квітами і свічки. Також мені потрібна бумага для випічки, тому купила її там. Хотіла якийсь знайти новий аромат в туалет, тому почала обирати. І обрала ось такий ванільний аромат, щоб він був нейтральний, підходив під будь-який сезон. Але мені щось він не дуже сподобався, тому можете його не брати, обрати якийсь інший. Ще хотіла обрати якісь нові спеції. Зупинила свою думку на ось такі спеції з часником і для курочки. Літом завжди не вистачає прищепок, тому я їх також обрала. Обрала ось такі незвичайні з квіточками. Також там були нейтральні звичайні, я їх також вам показала. Давайте подивимось, що я все-таки купила поближче. Розпаковуємо наші прищіпочки, все-таки вони мені поки подобаються, добре тримають одяг. І якраз в нас зараз вже попралися наші коврики з ванни, і ми їх також розвішимо на балконі, щоб вони гарно у нас сушилися.
Час переходити на кухню, там також багато роботи, потрібно все гарно помити і помити посуд. Також загрузити деякий посуд в посудомийку, також помити плиту. А ви миєте весь посуд вручну чи грузите в посудомийну машинку, тому що я дещо мию вручну, деякі стакани, які я боюся класти в посудомийну машину, і деякі тарілки, які також не можна мити в посудомийній машині. А так все інше загружаю. Особливо я люблю, що не потрібно мити вилки, ложки маленькі, це я взагалі не люблю мити вручну. Коли мию посуд руками, то складаю все на рушник. Далі посуд сам собі висихає, і я потім вже розкладаю по поличкам. Як ви можете бачити, цей раз плита дуже брудна, тому я її гарно мию і потім буду протирати паперовим рушничком. Розпакуємо наші спеції, вони гарно виглядають, тому також будуть прикрашати нашу кухню. І спеції є на два відділи. Можна насипати як і багато спецій, так і трошки. І ось такий чистий куточок у нас вийшов. Тепер переходимо до того, що я хочу замінити вже свої квіти. Я взагалі дуже люблю, коли вдома є живі квіти. Я сходила в Lidl і купила ось такі цікаві рожеві квіточки, а старі свої вже викидую. І для початку потрібно помити нашу вазочку, потім я наливаю холодної водички і беру вже квіти. Розпаковую їх з упакування і хочу підрізати під розмір вазочки.
Ось такі гарні квіти вазочки в нас вийшли з вами, і я вирішила поставити їх на столик в вітальні. Запалили свічки, і ось така гарна атмосфера вийшла. А на кухню я вирішила додати лимони, зробити такий лимонний куточок. Як вам наше літнє прибирання? Чи вам подобається це? Не забудьте поставити вподобайку, вже щоб не забули, і ми з вами продовжуємо. Кухня сама у нас вже чистенька, можете подивитися, але потрібно ще попилисосити і помити підлогу. Попилисосили і останнє це помити підлогу. Для цього я також беру лимонний засіб, жовтенький, так, під наш стиль, наливаю і буду мити підлогу на кухні. Наше літнє прибирання підходить до кінця, а ви не забудьте поставити вподобайку, підписатись на цей канал та написати щось в коментарях. Та до нових відео!